Привіт, сталкери! Вчорашні події добряче сколихнули наше ком'юніті, і саме цей момент, як на мене, був переломним, тому що особисто для мене, та й думаю для всіх притомних, стало зрозуміло, хто адекватний тру фанат цієї двіжухи, а хто зрадонька, що заважає розвиватися українському ком'юніті. Але про це ми поговоримо вже під кінець відео, так як зараз хочу детально розібрати абсолютно все, що нам вчора показали, зробити аналіз, дійдемо до певних висновків, поговоримо про всі плюси та мінуси переносу, а вже тоді перейдемо до доволі типової, але дуже важкої теми для сталкерського ком'юніті. Власне, про зрадоньку, та й не тільки. Зауважу, ця тема дуже важлива. Хотів би, щоб ви всі почули та задумалися над цим, що відбувається довкола нашого ком'юніті. Тож буду неймовірно вдячний, якщо додивитеся до кінця. Ну а хто не підписаний, приділіть цьому секундочку, так як тільки на цьому каналі найсвіжіші новини по всесвіту Сталкер. Та що найголовніше, критичний підхід до ситуації. Ну що ж, рушаймо. Найперше, що хочу зауважити, що ось ця мелодія воїнів одного з підрозділу Зе Ес У. Так мені повідомив автор каналу Піратський Геймінг. Тож, правда це чи ні, дізнаємося згодом. Тим не менш, Піратський, дякую. Отож, прямо в лоб, ЗІЛ сто тридцять, цигарка в руці та власне дим від цієї цигарки, А К М сімдесят чотири два У, спарений магазин, рюкзак, дуже схожий на той, що ми можемо бачити в колекційному виданні, А К М сімдесят чотири і два, набої до нього, приціл П С О один, сталевий ящик, сковородка, огірки в ній, здається, мариновані, та нарізка, ніби м'ясна, можливо, це ковбаса, не знаю, волоські горіхи, лушпиння від картоплі, цибуля, чашка, або, як кажуть на Західній Україні, кварта, горілка козаки, рація, токер джі ес триста, та до неї ми ще повернемося, консерви сніданок туриста, картопля та виделка в ній, болтова снайперська гвинтівка, гвинтар В С, П М М, комбінезон Зоря, бінокль, енергетик нон-стоп, дуже п'яний сталкер, потенційно п'яний сталкер або який спить. Та ось іще один сталкер, що гріється біля багаття. Ось світло з його налобного фонарика, погляд сталкера в нікуди, який грає на гітарі, птахи, ка пе ка, на якому ми бачимо наклейку герба України, дерева на бекграунді, які не статичні, та найголовніше для мене в цьому трейлері – небо. GSC, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, залишіть в релізній версії його таким, як воно є. Це саме те, чого я очікував всі ці роки. Це прекрасно. Та не менш важливо, ось ці деталі листя та сміття, які постійно кружляють на фоні. Ось це саме й те, що робить зону справді живою. Дим від гарячого напою та анімація того, як головний герой випиває чай. В жодній грі нічого схожого не бачив. В цілому, руки головного героя, як і одяг всіх сталкерів, виглядає неймовірно деталізованим. Власне, як нам і обіцяли, ось тут. До речі, ось цей чолов'яга мені дуже нагадує Зулуса зі сталкера Поклику Прип'яті, але стверджувати не буду. Погляньте на анімацію з цигаркою, це працює, Також зверніть увагу на здивований погляд в кінці трейлеру цього хлопчини. Очевидно, бідолага дізнався дату релізу гри. Погляньте на волосся, бороду, відображення на обличчі та пори, це неймовірно. Також ось відображення від багаття на пляшці горілки, просто вау. Погляньте на ці тіні від об'єктів, коментарі лишні. Так, даунгрейду не бути. Та ось, можемо припустити, що це баюн, можливо, його замкнули в клітці. Насправді деталей дуже, ну дуже багато. Згодом, думаю, ми дізнаємося ще багато цікавих відсилань, як от з рацією, на якій ми бачимо власне дату релізу гри. Відразу постає питання, для чого вона тут, якщо в кінці трейлеру і так величезним шрифтом білим на чорному ця ж сама дата є. Тут два варіанти. Перший – це розробники просто продовжують грати з нами в цю гру. Звісно ж, вони добре знають, скільки шуму наробила ця рація, особливо завдяки моїм і з вашими стараннями. Та є другий варіант, який каже про те, що це пасхалка не до п'ятого вересня, а до того, що вони в курсі наших здогадок щодо п'ятнадцятого лютого, чим підтверджують те, що в цей день таки щось відбудеться. Хто зна, можливо, це і є дата релізу демо-версії, або ж нам покажуть повноцінний геймплей. Залишається лише сподіватися. В цілому, щодо картинки, скажу лише одне: якщо гра буде такою на релізі, воно реально варте тих очікувань і навіть більше. Якщо G S C нам релізнуть Stalker два, який на максималках буде давати ось це, я вклоняюсь перед розробниками. Реально, моя шана. Підстав вважати, що це буде саме так, чимало. По-перше, в трейлері є справді цікаві моменти щодо облич та їх анімацій. Маю на увазі, вони непогані, але зовсім не ідеальні для пререндеру, і в той же час для реалтайму це дуже й дуже правдоподібно. Також щодо анімації з рідиною, яку п'є головний герой. Те ж саме і з багаттям та бекграундом за сталкерами. Все воно виглядає як ігровий процес, я в це вірю. Але одне дуже важливе зауваження: якщо ж гра і дасть таку картинку, із стовідсотковою впевненістю заявляю, що відкладайте гроші на нормальні відеокарти, бо з двадцять сімдесят ви навряд отримаєте ось це на ультрах. Щодо дати релізу, ми більше не маємо дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, квартал перший чи третій, ми маємо точну дату п'яте вересня, ба більше, ця дата тепер є у всіх офіційних магазинах Steam, Epic Games, скоро буде у Xbox і так далі. Гра вийде у вересні, вона вийде п'ятого вересня. А тепер хочу сказати пару слів щодо того, чому гру перенесли. По-перше, в недавньому інтерв'ю Євген Григорович дуже акуратно, але таки натякав на перенос. Він прямо сказав, що гра дійсно контентом наповнена, що вона по великому рахунку готова, але полірування і ще раз полірування. Їм не вистачає часу для ідеального полішингу гри, і це нормально. Над командою висить величезна відповідальність не тільки перед Україною, але й перед всім світом, ба більше, плани та амбіції в цих хлопців дуже великі, і це помітно. Тож було ну дуже очевидним, що гру перенесуть на декілька місяців як мінімум. Багато хто скаже, ну ок, полірування і все таке, нехай, але чому, бляха, аж цілих вісім місяців? Відповідь є очевидною, і вона прямо перед носом. Власне, це і є Stalker два. Ця гра неймовірно велика, світ живий та повинен бути наповненим та незламаним, а Life два нуль, купа угруповань, безшовний світ, сорок годин лише самої основної сюжетки, а побічних ще скільки. Загалом, я бачу, що гра буде ну дуже об'ємною у всіх сенсах. Тож вісім місяців – це нормально для об'єму такого проекту. Якби це був якийсь коридорний шутан, звісно, там два-три місяці вистачило б, а тут, як з будь-яким об'ємним проектом, потрібен час. Ба більше, ви ж хочете, щоб технічно та візуально з ним було все ок. Ну от і рахуйте, вісім місяців – це більш ніж нормальний термін для полірування такого проекту. Друзі, просто погляньте на сучасну ігрову індустрію, а особливо трипл ей проекти. Згадайте найгучніші, типу того ж Кіберпанку, Старфілду та подібних їм. Та навіть порт The Last of Us на П К, всі вони на релізі по великому рахунку не грабельні. Ну хіба якщо ти маєш хоча б сорок вісімдесят і готовий очікувати патчів першого, другого та сотого днів. G S C знають, що більшість чекають гру забагованою, тож вони вирішили не ступати на граблі всіх цих проєктів, які ти чекаєш, купуєш, а на релізі отримуєш те, що хочеш повернути гроші назад. Сталкер не про це, і я вас в цьому запевняю. Ще одна із причин, чому гру перенесли саме на таку дату. Ось, уявіть, що G S C на початку повномасштабної, або ж взагалі ще до неї, такі виходять і кажуть: пацани, Stalker два вийде майже в двадцять п'ятому році, арівідерчі, очікуйте. Так це не працює, так ніхто не робить. Таймлайн очікувань повинен бути згладжений, і це стосується не тільки Сталкера, тому є певні вимушені міри, які повинні підживлювати інтерес фанатів гри, як от умовний перший квартал, і це нормально. Отож, зараз ми перейдемо до офіційної заяви G S C, я зацитую, зробимо висновок всієї цієї ситуації і підемо до найголовнішого, до подекуди абсурду нашого ком'юніті. Отож, минулого року під час Gamescom дві тисячі двадцять три ми нарешті змогли з вами зустрітися особисто, як справжні друзі ми сіли біля багаття та поділилися з вами маленькою частинкою того, над чим працювали всі ці роки, DEMO Stalker два Серце Чорнобиля, публічно вперше. Спочатку це була одноразова ініціатива, яка згодом розширилася до повноцінного турне від багаття до багаття у Франції, Бразилії, Сінгапурі та інших країнах. Тисячі гравців змогли зіграти в гру і, що найголовніше, поділитися необхідним для нас фідбеком. І як справжні друзі ви були щирими у своїх відгуках про гру. Надзвичайно вдячні за те, що звернули нашу увагу не тільки на позитивні, а й на негативні моменти. Тож, проаналізувавши всі записи, коментарі та нотатки, дійшли до двох висновків. Один викликає радість, інший же вимагає більшої уваги. Отже, перший висновок: зона залишилась зоною за її образом та людською подобою. Гра відчувається та грається як сталкер, атмосферна, хардкорний стиль, небезпечне та непривітне середовище. Ваші слова, що нас неймовірно порадували, адже з самого початку зона задумувалась саме такою. Другий висновок: спорядження в рюкзаку треба ще раз перевірити, аби бути певним, що воно не підведе в найнеобхідніший момент. З технічної точки зору гра ще потребує певного часу на допрацювання. Протягом усього відверто складного процесу розробки ми зрозуміли, що час – це головний ресурс і потреба для команди. Оцінивши масштаби робіт із полішингу і розуміючи, що не можемо випробовувати ваше терпіння занадто сильно, ми були націлені випустити гру в першому кварталі двадцять четвертого року і працювали над тим, щоб вкластися у встановлені терміни.
Однак це не змінює того факту, що на початку цього року ми досі відзначаємо моменти технічної недосконалості, які треба виправляти в Stalker два, аби досягти того рівня якості, що очікують гравці. Немає жодного способу зробити чергову затримку менш гнітючою. Тож ми вирішили чітко пояснити наші причини відкласти гру заради чергової хвилі допрацювань. Фінальна дата релізу Stalker два Серце Чорнобиля п'яте вересня двадцять четвертого року. Ми знаємо, що ви чекаєте на цей момент, і повірте, ми теж, але подорож в зону вимагає додаткової підготовки заради впевненості в її якості. Дякуємо за ваше терпіння та підтримку. Впродовж року ви точно побачите ще дуже багато інформації щодо гри. А тепер ще раз, впродовж року ви точно побачите ще дуже багато інформації щодо гри. Друзі, якби G S C не планували б з нами ділитися активно інформацією, вони просто-напросто цього не казали. Тож немає причин не вірити хлопцям. Ну що ж, період очікувань до п'ятого вересня вже буде не настільки хворобливим, в нас буде більше інфоприводів і моментів щастя. Також очікуємо Дайрект, можливо, щось там буде. Та знову ж, п'ятнадцяте лютого не за горами, в цей день можливо щось таки, але відбудеться. Тепер хочу пару слів сказати про крихітну частинку хейт-ком'юніті. Дорогі мої, не сприймайте занадто близько, так як серед вас таких не більше одного відсотка. Але воно є, які паразитують на святому, бризкаючи своєю отрутою як на оточуючих, так і на авторів контенту. Багато хто засуджує команду, мовляв, кормлять лише обіцянками, давай їм гру прямо зараз та прямо тут. Є двоє-троє воїнів у полі, які дорікають нашому ком'юніті, що, бачиш-но, ми віримо в натяки G S C та в цілому компліментарно відносимося до команди, а це ж, звісно, величезна біда. Хлопці, для вас створюється контент, моніторяться новини де тільки можна, виділяється незліченна кількість життєвого часу. В результаті ви отримуєте найсвіжіші новини та головне надію в серці. Що вам ще потрібно? Не подобається? Йдіть в Atomic Heart грайте, він вже вийшов, або в True Stalker, який дехто в нашому ком'юніті так обожнює під виглядом «фу, як це погано». В нас для цього є контент-мейкери. Моя ціль – нести віру в серці, що люблю я, що любите ви, не більше. Тож будьте дорослішими та терплячішими, поважайте ближніх, підтримуйте команду, а хто не з нами, бризкайте отрутою десь не тут. А ми й далі будемо радіти від кожної дрібниці, кожного інфоприводу, який дарує нам команда, адже це і є життя, бо щось очікувати зі злістю в серці, так і життя проживеш, не отримавши ніякого задоволення. Тож моя повага команді G S C, фундації Леся U A та власне Сергію Григоровичу, моєму ком'юніті та всім, хто по-чоловічому має терпіння та повагу до ближнього. Слава Україні!